Виготовляємо простий та мінімалістичний гаманець, ідеальний для початківців. В цьому відео інструкція до шаблону з акрилу. Ось так виглядає сама викрійка, шаблон це акрил два міліметри, він у захисній плівці, вона знімається і акрил буде прозорим та гарним, що значно спрощує роботу зі шкірою. І для початку ми на шкіру перенесемо контури та отвори за допомогою шила. Використовувати я буду крейзі хорс, колір коньяк, товщина півтора міліметри. Перенесли на шкіру наш шаблон, саму викрійку. Тепер вирізаємо канцелярським ножем і робимо отвори. Зверніть увагу, ось є позначки місця, тут у нас розріз. Можна його робити за допомогою леза, просто розкреслити шилом та лінійкою, провести пряму лінію і по лінію різати лезом, або використати ось подібний інструмент, він якраз розрахований під кредитну карту. Так, вирізали. Тепер пробиваємо отвори та висікаємо лінію. Ось бачите, цим інструментом якраз попадаю в отвори. Для того, щоб ефективніше та краще були ці кишеньки під карти, потрібно зробити круглим, круглою просічкою тут отвори, щоб далі не було розриву по шкірі. Ось така просічка загартована, дуже крута. Так, раз і готово. Чітко, швидко, добре. Так, прості ромбовидні п'ять міліметрів.
Зробили отвори. Тепер дивимось на саму нашу деталь основну, це, в принципі, і є весь гаманець. Що у нас тут де стирчить, яка бахтарма, що не подобається, зрізаємо ножицями. При цьому ми не портимо саму геометрію деталі. Тобто те, що торчить, просто зрізаємо. Я принципіально не оброблюю Crazy Horse. Я вважаю, що це дурна затія. Це моя особиста думка. Саме до Crazy Horse. Так, більш-менш це нормально ножицями почікали. <clears throat> Тепер дивіться, так як це просто відеоінструкція, на меті немає зробити ідеальний гаманець. Тому саме і Crazy Horse береться і тому подібне. Якщо робити вже просто перфекто, то потрібна інша шкіра, інший інструмент. А так це інструкція, порядок дій. Отже, є, деталь у нас готова до прошивки. Згинаємо. Прошиваємо одну сторону, прошиваємо другу. Нитка Галацес бежева нуль вісім плоска. Відміряли, одразу на дві сторони відрізали нитку і будемо зшивати. Так, дошили. Тепер повертаємося пару точок назад і закриваємо наш шов. Ось так виглядає внутрішня сторона. І ось так зовнішня. Не забуваємо, прошили, простукали шов, щоб випрямити тиск на всіх точках.
Гаманець готовий. Він максимально тоненький, дуже прикольний, мінімалістичний, його легко робити. Бачимо, готівка легенько вміщається взагалі без проблем. Можна в один відділ вмістити до трьох карток. Вон три картки теж легко вміщаються. Все закривається. Дуже чудова моделька. Рекомендую новачкам однозначно. Потім ви зробили такий гаманець. Він може виглядати зовсім по-іншому. Наприклад, інша шкіра, інші типи шкіри. Ви можете зробити персоналізацію. Ось, наприклад, я зробив тиснення. До речі, будь-які кліше, логотипи, текст можемо виготовити на замовлення. Також до замовлення доступні набори шрифтів для тиснення. Можна зробити навіть шрифт під вас, якийсь унікальний, рунічний і тому подібне. Переглядайте цікаві посилання в описі під відео. Переходьте на сайт, там є ще багато дуже різних цікавих шаблонів.